Дорогі діти, сьогодні ви знаєте, що ми вшановуємо пам'ять тих, хто був на Майдані, і тим, хто розпочав Революцію Гідності. Сьогодні ми увіковічнюємо пам'ять Героїв Небесної Сотні. 20 лютого по всій Україні День увіковічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні. Всі ми знаємо, якою страшною трагедією для всього українського народу стали події Майдану. На Майдан прийшли люди різних національностей, різних конфесій, віроісповідань, люди, які розмовляють різними мовами. Але це були герої. Це були люди, які боролися за власну гідність, за свободу. Люди, які прийшли на Майдан із найвіддаленіших сіл, тільки заради того, щоб змінити становище людини в суспільстві, щоб довести, що Україна повинна жити, людина повинна жити у вільній, незалежній державі, де ставлення до людини має бути зовсім інше, як до особи гідної, поважної, яка поважає свою національну гідність і має власну свідомість. Ми сьогодні не маємо права не згадати Героїв Небесної Сотні, оскільки саме завдяки їм почалася нова ера в історії українського народу. Народ не захотів жити за старими правилами. Народ, який прагнув нового кращого життя, європейської інтеграції, возвеличення людини. Близько 100 героїв загинули на Майдані. Сьогодні ми не можемо не згадати їх, не згадати їхнього подвигу, адже саме завдяки їм, ви знаєте, Україна стала новою, можна сказати, свідомою європейською державою. 4000 героїв Небесної Сотні відразу після Майдану пішли захищати схід нашої України. Ви знаєте, що на сході країни почалася агресорська війна нашого найближчого брата Росії. Здавалося б, звичні люди, звичайні прості люди, які стали героями. Сьогодні ми можемо називати їх героями Небесної Сотні. Чому? В народі кажуть, що зірки падають з небес. А в цей день, діти, зірки пішли у небо. Це були кращі з кращих людей суспільства. Патріотичні, свідомі, відповідальні. Значить, ніколи не забувайте наших героїв. Сьогодні ви прочуєте про них багато і пам'ятайте про їх подвиг все своє життя.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу небагато, немало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби ангел закрив од біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.
А сотню вже зустріли небеса. Летіти легко, хоч майдан рида, із кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. Заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий-сивий, і рани їхні вже не їм болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад. Небесна сотня вирій полетіла.
Знаєте, я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує. В моїй Україні чудові сусіди запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди самі в нас часто бувають, не крадуть, не брешуть, ніде не блукають.
В моїй Україні чесна є влада, про неї в народі складають балади. Працює, працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись в очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні чемні дівчата, а хлопці вміють щиро кохати, навчаються жити, читають книжки, і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів, і море, і сонце, Дніпро, терикони, Карпати зимують в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її, крапка.
Нависли сутінки над нашим рідним краєм, згасають дні холодні, мов струмки. Господь людей тихесенько карає за вчинки злі і за лихі думки. І я вже, Боже, навіть і не знаю, за що така лиха нам доля всім. О, матір Божа, я тебе благаю, дай розуму хоч трішки ворогам, а нам усім дай сил це пережити. Полята рясно кров'ю вже земля. Скажіть мені, як після цього жити, коли хоронить мати немовля? Зруйновані оселі, мов надія, підірвані, як віра, всі мости, і вже здалось, помалу гасне мрія, по хуторам нові звели хрести. Триває ніч, холодна і кривава, війна по селах і містам мете. Героям України слава, слава, слава! Співають люди, і майдан гуде. Душі і тілу завдали важкої рани. Орда зі сходу суне, наче ніч. Вбивають нас безбожні бусурмани. Повстаньте, люди, і гайда на січ. Край боронить, стискайте міцно зброю. Нам заповів наш батько Святослав. Іду на ви з московською ордою. Каган Хазарський був і занепав. А ми живем і будем жити, люди. В краю моїм співатимуть пісні. І буде мир, і злагода в нас буде, і щастя на українській землі.
Небесна сотня — то в серцях вогонь. Він гаряче палав за Україну. Віднині тихим співом заспокой ти, земле рідна, я свою дитину.
Співом, шелестом трави, блакитним небом, золотим колоссям. Останній раз, як мати, пригорни чоло високе об рамку волосся. Небесній сотні шана й молитви за чисті душі, що взялись у небо. Їх шлях високий, Боже, освяти, і в мирі, Господи, прийми до себе.